Доброго дня! Я Дмитро Гаврильчук із Харківської гімназії сімдесят шість. В цьому проекті я би хотів повідомити про моє дослідження щодо мого рушника, який ще давно вишила моя прабабуся. В цьому відео я буду досліджувати, що значили символи на рушниках, яку роль грали рушники в Україні, навіщо вишивала моя прабабуся цей рушник. У нашій родині є особливі рушники, які ще багато років тому вишила моя прабабуся. Це наша сімейна реліквія. Кожен рушник має свій унікальний візерунок і значення. Калина означає рід і продовження життя, ромби – захист від злих сил, а птахи – щастя та добробут, а квіти – прив'язаність до батьківщини. Ці символи мають глибокий сенс і передаються з покоління в покоління. Колись рушники були невід'ємною частиною життя українців. Їх дарували молодятам на весілля як символ щасливого шлюбу. Ними благословляли дітей, коли вони вирушали в дорогу. У деяких регіонах вважалося, що якщо наречена вишиває рушник самостійно, то її сімейне життя буде міцним. Також рушники вивішали біля порога будинку. Це мало захищати дім від негатива і приносити доброту. В нашій родині ці рушники – справжній скарб. Вони збереглися ще з часів прабабусі, і ми великою повагою ставимося до них. Ми використовуємо їх на великі свята, наприклад, на Різдво чи Великдень, адже дуже бережемо, щоб передати наступним поколінням. Це не просто вишивка, це пам'ять про наших предків, їхню любов і частина нашої культури. Раніше рушники грали велику роль у житті людей. Наприклад, коли приходили гості, перед ними стелили рушник. Це означало повагу та гостинність. Під час весілля молодята ставали на рушник, щоб їхнє життя було щасливим і благословенним. Навіть у важкі часи рушник вважався оберегом. Його клали на плечі воїнам, щоб він захищав їх у бою, а хворим пов'язували рушник навколо голови чи тіла, вірячи, що він принесе зцілення. Зараз, коли технології замінюють багато традиційних речей, ми все одно бережемо ці рушники. Вони нагадують нам про родину, традиції, зв'язок з минулим. Це не просто вишита тканина, це історія нашої сім'ї, яка варта збереження. У музеях і приватних колекціях можна знайти рушники, яким понад двісті років. А деякі узори мають настільки давнє походження, що їх використовували ще наші пращури тисячоліття тому. Тож наші рушники – це не лише спадщина нашої родини, а й частина великої історії українського народу.
До речі, на моєму рушнику ми можемо побачити дві жар-птиці і квіти, а також ініціали С М Н. Але про що ж це свідчить? Ініціали С М Н свідчать про те, що цей рушник вишила Сидора Матрьона Нестеровна, тобто моя прабабуся. На рушнику птах, як символ душі. В українських традиціях птахи часто символізують душу, зв'язок між світами, добрі звістки, а також жіночий початок. Якщо це пара птахів, це символ сім'ї, любові та гармонії. А оскільки це не просто птах, а жар-птиця, то це означає, що такі образи часто вишивалися як символ виконання бажань, щастя та духовного багатства. Композиція. Якщо ви помітите, навколо птиці є гілки та ягоди. Це швидше за все калина. Ця рослина дуже важлива в українській символіці. Калина – це символ краси та родової пам'яті. В нашому ж випадку є два птахи з коронами. Це молодята або символ ідеального союзу. Отож, ми можемо зробити висновок, що цей рушник вишивався на весілля.